Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент, ти, знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був, поняв, ніж до віруючого, не дивлячись там, на моє християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як виходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. Ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там нема невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідав, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв? не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як в цей момент, стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що... Саме важливе в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра кирпича голову може впасти, що угодно може случитися, щоб тебе не дуже сильно душа гложела, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх це типа тачки, там машини, якийсь там статус, репутація я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував? От я думаю, якщо ти в цих аспектах прям молодець красавчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволеним. Ну, я зрозумів, що все цим закінчиться. Реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. <кхе> і всі будемо відчувати одне плюс мінус це те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережив, а з однак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя. Оце найважливіше. От, от це от можливе. Все інше, воно вже от, от, це найключове. От